Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги підсумок. Простий, але зручний підсумок. Підсумок зроблений з американської кордури 1000 ден. Пластик, звичайний 2-мм пластик для портних, для сумок. Цей підсумок під 20 набоїв .338 Lapua Magnum. Ось так вони, патрони, розміщуються. Тут теж пластик вставлений і м'яка поліуретанова прокладка, щоб не пошкоджити капсуль. Все дуже просто. Якщо треба, ага, на зворотній стороні велкро, можна кудись причепити. Якщо будете користуватися, то ось так його зачепили. І, будь ласка. На сьогодні все. Дякую за увагу. Переможемо. Слава Україні!